Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас сьогодні на часі прогноз на тиждень з 25 до 31 грудня. Тобто цим розкладом закінчуємо рік 23-й, і вже наступний у нас буде наступний. І так, дивимося. В мене, як зазвичай, нова колода, гарненька, тестую на вас. І так, починаємо. Перші овни. Дорогі овни, у вас випадає імператриця. Ви знаєте, це хороша карта. До речі, це і є колода цієї Юлії. Зараз я не можу її рекламувати, тому що у Ютубі вже заборонена реклама, але я вам скажу, Юлія Аурелія її звати. Я її знаю особисто. Ніколи, правда, не зустрічалась, але так віддалено, будемо так казати, спілкувалася. Знаю її, ну, вона знає мене, я знаю її. Ось це якраз її карта. Дуже гарна жінка. І так, вона зараз, наскільки я знаю, в Англії живе, пережила рак, хімію і сама німкеня, здається. І так, дивимося, імператриця у вас, так. Тобто, починається вже дуже добре, дорогі овни. Це, знаєте, якась може, ну дивіться, ми бачимо вагітну жінку. Це може бути ви вагітні якоюсь ідеєю цей тиждень. У вас зароджується, це, ну, вагітність, ви розумієте, в чому я маю. Звичайно, може бути хтось і вагітний. Родичів, знайомих, можливо, ви. Ось. Але це, знаєте, виношуєте якусь ідею, якийсь план, якийсь бізнес. Це, ну, перед кінцем року, перед початком нового року. Це дуже, знаєте, ідеї якісь у вас, пробуджується щось, народжується щось, можливо, ще не народиться, але ви це виношуєте. Ось, як я це бачу, це дуже-дуже хороша карта, щоб ви розуміли. Це з одної сторони. З другої сторони, це карта хазяйки, карта обустроєння, якось, прикрашання. Це і, можна сказати, і ремонти, і продажа купівлі, це і готування хати до якогось свята, до Нового року, приготування якраз в кінці тижня. Ви цілий тиждень щось виношуєте, якісь сюрпризи, якісь хороші, ну, дуже хороша карта, я би сказала, це жіноча карта, земна карта, це карта багатства, розкоші. Дуже хороша карта. Карта покровительства. Можливо, ви будете цей тиждень за кимось доглядати, За дітьми, за стариками, якось так. Комусь допомога, можливо, знадобиться. Хороший тиждень у вас, спокійний тиждень. Такий, знаєте, матеріальний, який зможете і понюхати, і побачити, і пощупати, і якось, ну і фінансовий теж, можна так сказати. Урожайний тиждень. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, а у вас світ, карта світу, дуже хороша теж карта завершення. Тобто ви теж, бачите, старий рік проводжаєте в завершенні. Тобто ви завершите всі справи. Ви, знаєте, комусь, можливо, прийде запрошення, пропозиція, не запрошення, <laughs> запрошення. Пропозиція руки й серця може бути. Що ще може бути цікаве? Це якесь завершення чогось, якогось циклу, якоїсь роботи. Ви завершили, домалювали картину, дописали твір, підрахунки якісь зробили. Дуже хороша карта, дуже хороший тиждень. Підбиття підсумків, можна так сказати, у вас буде. Але все буде так гармонійно, все прекрасно, все дуже добре. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, а у вас п'ятірочка жезлів. Тобто, я наскільки так бачу, боретеся з кимось. Це може бути внутрішній конфлікт, конфлікт на роботі, конфлікт внутрішній. Тобто, це у вас не є конфлікт, знаєте, як би це сказати, я зараз поясню. Коли людина в собі носить якийсь конфлікт, цей конфлікт виходить на поверхню. Ось цей конфлікт і прорвався на поверхню. Тобто у вас через конфлікт сам з собою. Я завжди пояснюю, намагаюсь, особливо в карті дня, пояснити, що таке внутрішній конфлікт. Це коли думки одні, голова, тобто голова думає одне, серце відчуває зовсім інше, інтуїція підказує ще щось інше. І ви ніяк не можете вирішити для себе. Це коли людина не може прийняти рішення. Оце і є конфлікт. Конфлікт на роботі, вдома, в колективі десь, може бути із сусідами. Ось, тому що це проявляється, віддзеркалюється. Все, що віддзеркалюється, тобто все, що з вами відбувається, це все віддзеркальне вашого внутрішнього світу. Ось це і чекає вас. Ну, так воно є, на жаль. Значить, дивіться, щоб зрівноважилося це все. Тепер переходимо до раків.
Дорогі раки, а у вас маг випадає. Хороша карта. Все у ваших руках. Ви зможете і організувати щось, і якісь таланти у вас можуть прокинутися, і ви можете людей за собою повести. Тобто якась організаційна, якась така, знаєте, лідерська жилочка. Це номер один, це лідер. Тобто ви можете лідером стати як вдома, так на роботі, так десь, де ви вчитеся. Це, знаєте, у сім'ї побачать, що ви все можете, все це. Але з другого боку, будьте обережні, тому що маг, він має, знаєте, дивіться, тут невиражені речі, прозорі вони. Це говорить про те, що у вас є здібності, таланти, можливості, але їх треба ще вміти, як ними користуватися. Ви тільки вчитеся. Цих знань толком у вас нема, ви тільки експериментуєте. От і ці експерименти ви повинні, ну як сказати, серйозніше до них відноситися. Ось, і навчитися свою енергію направляти в чомусь одному, не всіма справами зараз займатися. Тобто намагайтеся чимось одним зайнятися, довести до кінця і почати щось інше. Якось поступово, крок за кроком, не спішити, не переборщити, тому що маг, він дуже часто: ой, я і це можу, ох, а я і це можу. Знаєте, це коли дитина народилася, ще немає цього стоп-сигнала, вона ще не має досвіду і нароблює всяких блазгоній. Оце от є оця карта. Ось. Але буде цікавий тиждень. Мушу сказати, що у вас буде цікавий тиждень. Дуже цікавий тиждень. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, а у вас туз мечів. Туз мечів говорить про ви навчитеся так ні казати, тобто чітка відповідь, чітка відмова може бути, чітка, вам скажуть так, ми вас беремо на роботу або не беремо на роботу. Розумієте, ця карта, дивлячись з інших обставин, може говорити і про якийсь кінець, і в той же час про якийсь початок. Якась ідея може прийти, якась думка, якесь слово може, наприклад, дуже багато зробити цього тижня. Знаєте, мені пригадалося, як в Біблії пишуть, спочатку було слово. Ось тут у вас теж спочатку було слово, була думка, а потім будете вирішувати. Ця карта може говорити про початок конфлікту, звичайно. Одне слово і вже, але цього тижня, можливо, цього конфлікту ще не буде. Ця карта може говорити про закінчення конфлікту. От, коли, бачите, меч в землю вбили, все, ми закінчили, на цьому крапка.
На чомусь ви покладете крапку. На якихось відносинах, на якихось, можливо, на роботі звільнення, або самозвільнення, або вас звільнять. Але я нічого тут поганого не бачу. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, у вас королева жезлів. Ви цього тижня активна. Ви цього тижня атрактивна, приворожуєте погляди протилежної статі, тобто чоловіків. Ви загадкова, ви зажигательна, як то кажуть, можете когось і обкрутити, якщо ви дійсно жінка. Якщо ви чоловік, то ось такою жінкою можете просто познайомитися, будете мати справу з такою жінкою. Це може бути інколи і начальниця, але тут все рівно не забувайте, ця жінка, вона, ну як би вам сказати, вона не є така, як королева мечів, різка, вона вам кокетливо відповість, але відповість. Отворот-поворот вам може сказати, і навпаки, ви не зрозумієте, сказала вона да чи ні. Вона вміє дуже добре поводити себе з чоловіками. Тобто всі погляди, якщо ви жінка, будуть на вас. Ще що може бути? Кар'єрна сходинка. Тобто ви можете піднятися по кар'єрі, вам можуть запропонувати якусь посаду, а особливо, знаєте, яку? Ну, це може бути і волонтерська робота. Така, знаєте, коли треба побігати, попорішати, десь щось просунути, проштовхати, організувати. Це жінка вміє організовувати і дуже добре. Ось. Тому, можливо, ви будете організовувати якесь свято новорічне, наприклад. Якось так. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, дев'яточка жезлів. А вам таке враження, що щось щелбанів надавали або стали на граблі, якийсь досвід. Цього тижня наберетеся досвіду. Тобто, виглядає так, що можете, є ризик стати на ті самі граблі. Щось вас не навчило. Щось ви в попередньому, я не хочу казати житті, а маю на увазі в якійсь справі, нічому не навчилися. Це з одної сторони. З другої сторони, будьте обережні. Ця карта – це як змія, яка стає, знаєте, кобра. От, кобра. Як вона, в якій позиції? І чекає. Ага. Бачите, погляд хлопця, як він дивиться. Тобто, тримаєте позу, і якщо ворог наскочить, даєте йому щелбан. Оце ця карта. Тобто, бережіть себе цей тиждень, будьте обережні, не розслабляйтеся, тому що ця карта не є розслабухи. Ось. І все буде добре. Тепер переходимо до скорпіонів.
Дорогі скорпіончики, а у вас два кубки. Прекрасно. Або знайдете свою пару, своє кохання, якесь свідання може бути. А може, ви просто знайдете людину, ну, це, знаєте, може бути навіть якесь партнерство, але, знаєте, це ще розмови з однодумцями. Ви або познайомитесь просто з приємною людиною, з якою ви будете спілкуватися. Це і дружба, до речі. Може зав'язатись дружба, а може ви з кимось зустрінете, вірніше, несподівана зустріч з старим коханням або ще щось. Це приємні розмови за чашечкою кави на перерві під час роботи. Це і додому забігти може якась сусідка, подружка, знайома, родичка. Ось, це приємні розмови, це примирення, якщо ви сварилися з кимось. Немає значення з шефом, чи з колегами по роботі, чи вдома. Це примирення. Ось, це зізнання, звичайно, і в коханні. Це партнерство в бізнесі теж може бути. Людина на вашій хвилі, людина поділяє ваші погляди і людина, якій ви можете довіряти. Тепер переходимо до стрільців. А у вас туз монет. Ого, оце хороша карта. Тобто вам світить якась удача. Удача, ну, ви знаєте, відверто скажу, дуже хороша карта. Дуже хороша карта. Я навіть не знаю, що тут таке сказати. Тут настільки вам повезе крупняк якийсь. Карта настільки шикарна, вам настільки повезе, що в мене мову відібрало. Дуже повезе. Це і фінансове щось, якісь надходження, якісь проценти. Зазвичай, от я знаю, у нас за кордоном під кінець року завжди нараховують дивіденди, чи як це, проценти, так? Але відверто вам скажу, вже роки-роки я не бачу тих процентів, немає значення, скільки би там було у вас грошей, ви не виграєте. Навпаки, сума завжди зменшується, скільки би ви там грошей не мали. Ось так. Але це все рівно якісь надходження, якісь удачливі пропозиції, якісь, як це називається, зділки. Зділка. Я от забула слово зділка. Може, хтось напише мені. Тобто, ну, це і бізнес, це і в коханні може бути повести, це може бути і якась спадщина, якась премія. Дуже хороша карта. Щасти вам. Тепер козироги. Так. А у козирогів прийдеться трошечки перебиватися з ноги на ногу, з руки на руку.
Ну, це я вже так. Ви знаєте, трошечки нестабільна ситуація у фінансах. Прийдеться, можливо, знаєте, от чомусь в мене йде, когось, можливо, прийдеться, або у вас будуть позичати, або ви в когось позичати. Тут немає значення, що саме. Хоч яйце, хоч цукру, кружку. Приблизно так. Тут людина трошечки фінансово штормить. Бачите, там ось шторм. Ось, і людина перебивається з дня на день. Ще що може бути? В чомусь нестабільна ситуація на роботі, вдома. Ви вже відчуваєте це коливання. Ця карта ще попереджає, що після цього коливання можуть наступити якісь зміни. Тобто ця карта теж свідчить про те, що йдуть у ваше життя якісь зміни. Чи вони будуть хороші, чи погані, але кажуть так, що зміни завжди на краще. Щось старе відходить, щось нове натомість приходить. Але тут саме у фінансовій справі, саме фінансова справа. Якісь розмови про гроші, про видатки, про прибутки, якось так. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, четвірка мечів. Хтось з вас або з ваших рідних, близьких захворіє. Це, знаєте, постільний режим, як то кажуть. Але це йде на поправку. Тобто людина вже виліковується. Цей тиждень ви, якщо і захворієте, то дуже швидко це пройде, тому що мечі зазвичай дуже швидко. Ще карта говорить про перемир'я, говорить про перерву якусь, про, як це ще називається, перемир'я, затища, перерва. З кимось сварились, з кимось судилися. Наразі спокійно, нічого не відбувається. Не завжди це на краще. Карта говорить вам, я вибачаюсь, мені дзвонять, я виключу. Треба було не брати мобілку до цього розкладу. І так, що я хотіла сказати, що якраз після цієї, ага, згадала все, після цієї карти йде п'ятірочка мечів, і це говорить про якусь, як би вам сказати, війну, конфлікт. Розумієте? Вам ще понадобляться сили. Тобто наберіться енергії, наберіться сил, наберіться якогось ресурсу, ось, щоби потім не програти, а навпаки виграти.
Значить, у вас наступний рік може початися не дуже легко. Ну, ще залежить від обставин, звичайно. Тепер переходимо до риб. Дорогі риби, а у вас сімка жезлів. Вам прийдеться від когось захищатися. І карта так вам і радить. До останнього захищайте свої права, свої обов'язки, свій простір, свій особистий простір. Тобто це ваші родичі не повинні питати: о, чи ти ще не замужем? О, ти роботу не поміняла? О, ти ще з ним зустрічаєшся? Ну, знаєте як, і я розумію, тому що до мене приходять клієнти, і от вони говорять, кажуть, як давлять родичі, його мама вже задовбала. Захищайте свої права, захищайте свою сім'ю, себе, дітей, нікому не давайте образитись і добивайтеся своїх прав. Ще ця карта говорить, не тільки захищайтеся, а й добивайтеся. Тобто добивайтеся своїх коштів, які вам повинні, наприклад, виплатити. Добивайтеся своєї квартири, якщо вам її обіцяли. Добивайтесь своєї роботи, якщо вам її теж обіцяли. Чи ще якось. Тобто ця карта говорить до дій. Переходьте до дій цього тижня. І хай вам щастить. Гаразд, мої дорогенькі, щиро я вам вдячна за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам мирного тижня і наступного нового року. Бережіть себе.